Так, ну тепер котик поміж нами, нехай буде. Я хотів би, щоб Сергій розповів про свою діяльність. Ми ж її не координуємо, лише знаємо, що до нього можна звернутися, якщо потрібна автівка. І що, розкажи, чим ти живеш тепер у цей рік, що ми з тобою фізично не бачилися.
Ну, так.
Що з автівками, як це, яка, як це виглядає процедура, е, наскільки перевірені руки передається автівка, і як женуться, які є проблеми. Ну тут в тебе зараз монолог має бути, насправді. У мене питання мої.
Давай, трош, трошки розп...
Давай.
трошки розповім. Мене так ніхто ніколи, в принципі, не питав, а я особливо не розповідав.
Я питаю.
Ну, диви, ну дивись, я приблизно два-три рази на місяць порушую законодавство, за що може бути притягнуто до кримінальної відповідальності.
Ні, ми так не домовлялися.
А, а це понятно. Тому що я, це насправді проблема, яку, ну, яка мене безпосередньо ще не стосувалася, але, типу, ну, не виключено, що може, може, може до мене вона теж прийти. Ці історії були вже у Львові, там, в Житомирі, в інших містах з людьми, які передають автівки або привозять, або збирають, за свої гроші купують, або збирають. Тому що формально, як ти розумієш, купити автівку за гроші, яку там, наприклад, ну давай от візьмемо приклад сьогоднішнього авто, яке поїхало вже в бік війни.
Ну, яке я показав, так, яке ти мені надіслав.
Це так, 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 так.
Угу.
Це, це автомобіль називається Mitsubishi ел двісті, непоганий такий, там лебедка у нього, то все. Оця, цей автомобіль купився за кордоном за фізичні гроші, які заплатили людині, взяли цю автівку і поїхали в Україну. Коли перетинали кордон, це не я віз цю машину, коли перетинали кордон, то на митниці заповнювали митну декларацію, де написали, що це автівка йде як гуманітарний вантаж на Силу оборони України, що є правдою. Відповідно, якщо це гуманітарний вантаж, вона нічого не коштує. Там пишеться, є така графа в цій декларації, хто передає. І туди пишуть що завгодно. Британські волонтери, Петро Батарейкін там і так далі. Хто передає цей автомобіль. От. Туди пишеться рандомна якась сім'я або організація. От, і машина заїжджає в Україну на якусь там ГО або благодійний фонд. Вибач, що я таким гружу, але це важливо проговорити. От, наприклад, заїжджає на ГО, там, до якої я маю відношення. Потім от вона поїхала до військовослужбовця, ця машина, от конкретно ця. Цей військовослужбовець її отримає і підпише акт прийому передачі, що він, що громадська організація передає йому цей автомобіль безоплатно, безповоротно, і в нього буде техпаспорт на цей автомобіль, виписаний на громадську організацію, і, відповідно, акт прийому передачі. Ну і ніби все прикольно. Але ж ти ж мені дав гроші, які ти зібрав з людей. Ти мені гроші дав, прислав на картку.
Ну, а як, чи нам безкоштовно передають автомобіль?
Правильно? Так. От, не безкоштовно. Але формально це продаж гуманітарної допомоги.
Бо вона заїхала в Україну як гуманітарна допомога, а вона не може продаватися. Розумієш, про що я?
Е, стоп, стоп, гуманітарна допомога. Тобто та людина, яка купує автівку за кордоном, вона ж її теж не отримує безкоштовно.
Так.
Там приходить, знаєш, в автосалон, там уживаних автомобілів, каже, я оцей беру як гуманітарну допомогу, йому ж ніхто не дасть.
Так.
Тобто в кінцевому результаті, тобто від самого початку цього ланцюжка за автомобіль треба сплатити.
Абсолютно. Так, так. А, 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 так.
Правильно? І тобто далі відбувається, купується і потім передається з рук в руки, ну там готівка без готівка, в нашому випадку без готівка, тому що ніхто не йде, йде з валізами. Я не знаю першопочаткову вартість того автомобіля, але це для мене, ну, насправді зараз не має значення. Це не автомобіль з салону, він не продається за сотні тисяч доларів або за десятки тисяч доларів. Його вартість, цей купили за скільки там, двісті щось.
Mm. Ші, ші, ну, шість двісті тисяч євро. шість двісті в тоталі.
Ну, власне, тобто це уживаний автомобіль.
Це, це мається на увазі.
Так.
Так, це, це, це автомобіль, який вже е, в Україні приїхав в СТО, його там підремонтували, пофарбували і так далі. В тоталі от він став шість.
Ну так, я сьогодні тобі додаткові гроші ще став, шість тисяч вісімсот.
Так, так, гривень.
Mm.
Так, шість двісті, шість двісті він обійшовся, і плюс ти мені там ще шість, ну, коротше, ще сто п'ятдесят євро ти мені прислав.
Так, гривень, гривень, так. Ну, шість тисяч двісті євро він обійшовся, і плюс сьогодні там, да. Ну, це ж я роблю з благословення масла, тобто я ж до цих грошей фактично не торкаюся, я транзитний пункт.
Так, це, це, це пальне, ні, людям, я так само в даному випадку транзитний пункт.
Я розумію, я розумію.
Ці гроші, які ти мені сьогодні передав, це було його заправити, щоб він доїхав до Харкова, і плюс я там купив йому домкрат, трос, там, ну, такі всі дрібниці, які мають бути в автомобілі.
Ну,
Я завжди їх купую, тому що, ну, я знаю людей, які просто беруть голу тачку, відправляють, і в людей пробилось колесо десь, навіть не в Бахмуті, а десь просто там, і вони не знають, що робити, бо нема навіть ключа, знаєш, відкрутити колесо. Тобто, фактично, я тобі до чого це розповів. І так роблять всі, тому що фактично всі везуть як гуманітарний вантаж, тому що якщо ти не, не його не задекларуєш як гуманітарний вантаж, ти змушений його розмитнити. А це там якісь люті гроші, тому що це карчі старі, дизельні, з великими двигунами. От. Ну, от така от є історія, і коли ви іноді в новинах, я до чого це розповідаю, коли твої глядачі іноді в новинах бачать новину від ес бе у або від ем ве ес про те, що в Житомирі або в Рівному, або в Хмельницькому затримали групу, значить, ухилянтів, які наживалися на військовослужбовців, це може бути правдою, а може бути отака історія, що люди брали в людей інших гроші, привозили автомобілі, нічого на цьому не заробляли, але фактично порушували закон, тому що фактично, формально вони продавали гуманітарну допомогу.
ну.
От, і до цього треба бути готовим. Є група народних депутатів, які, з якими я контактую, в тому числі, які зараз працюють над тим, щоб це вирішити, тому що фактично ми всі... Ну дивись, я тобі для чого це розказую? Тому що е, у нас військовий порядок денний в країні, але політичний порядок денний нікуди не дівся, він потроху винирає, винирює теж.
Угу.
І умовно кажучи, якщо я завтра е, в якомусь з ефірів скажу, що е, пан Татаров чорт, або Єрмак зрадник, ну я ж можу таке сказати, а він це, а він це побачить і йому це не сподобається, він абсолютно спокійно може сказати якимось карманним мусорам, а ну давайте щось порішаємо з ним.
Можеш. Угу.
Да? От і, і от можна таке порішати, наприклад. Да? Ага, продаж гуманітарної допомоги. Я, розуміючи всі ризики, все рівно буду цим займатися. От знаєш, з цими грошима, які ти вчора мені переказав, е- так само Масло мене питає, як тобі гроші, кешом, так, сяк. Я кажу, слухай, ну оптимально, щоб ти мені дав цю валюту, яку мені треба передати далі. Але я розумію, що це складно. Ти в Харкові, гроші у Роми, Рома в Верховині, я в Києві, е, треба, і треба швидко це робити.
Ну так.
Тому я кажу, але в мене це фінмоніторинг, я просто подивився на цю картку, яку я, на яку я там збираю сам, або мені передають, там вже там якісь мільйони пролетіли за кілька місяців, знаєш, мені вже, мене вже в листопаді був, був запит від фінмоніторингу, я їм пояснював.
Угу.
От, я кажу, трошки напряжно, а потім, знаєш, потім якийсь відос мені, поки Масло там думав, мені якийсь відос попався в телефоні, ну десь там умовно, ну я не хочу на цьому, типу, спекулювати, але якийсь відос там окоп, Бахмут, по коліна води, знаєш, ну це все.
Угу. Так, я бачу, ти сьогодні це в Ethereum показували.
І я та, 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 та. І я Маслу пишу, кажу, Льоха, давай просто на картку, блядь, ну така ситуація, я буду це фінмоніторинга боятися, знаєш, ну, типу, ну.
Е, ну дивись, тут є е, кілька нюансів. Я ж намагаюся мислити системно, там, з досвіду свого там менеджерського за ці сім років, та, що робиться це елементарно насправді, аби уряд хотів.
Угу. Угу.
Тому що оця вся канітель, чому так швидше працює, от ми збираємо гроші і передаємо, і купуємо автівки, та? Так швидше працює, тому що це приватна історія, тобто ніхто не ставить їх на облік, не вносить на баланс, не ставить і так далі.
Угу. Ні-ні, я, я ставлю, я, я ставлю.
Ну, ти ставиш, ну, я маю на увазі, якщо це йти по бюджетному шляху, чому там вони всі відхрещуються, ні-ні-ні, нам на баланс ставити, йдіть в сраку із своїми машинами.
Угу.
Тобто це розхідний матеріал і це все напівлегально.
Ну да.
Тобто уряд би міг би зробити дуже простий механізм, що ось ця машина, і дуже швид, швидкий, тут Федорова треба питати, міністра там діджиталізації, тому що це можна було автоматизувати, що машина ставиться, в неї є ВІН-номер, і він прослідковується дуже швидко, і вона вноситься в реєстр як допомога гуманітарна.
Угу.
Неважливо, хто її вносить, іноземний хто, за які гроші вносить. Ми передаємо безкоштовно ось. Зафіксуйте факт передачі.
Угу.
Тобто це шляхом повідомлення, що ми цим людям віддали цю автівку, люди на фронті. І це просто треба внести в реєстр дуже швидко, без особливих перевірок.
Угу. Ну я...
А Гетманцев, Татаров, Єрмак, мене це от взагалі мало хвилює. Льоха мені теж там дзвонить, каже, а якщо машина буде Типа без, без всякого акту передачі. Кажу, мені, в принципі, в мене до тебе довіра овер сто відсотків. Купиш? Окей, скажи, куди поставити гроші, потім покажи цю машину, покажи, що вона на фронті, щоб подякували пацани, що машина є. Тому що тому ми довіря... ну, кому довіряємо, тому й допомагаємо.
Угу.
Це дуже така елементарна історія, яку б уряд, якби мав клепку, без Гетманцева, мав би це вже реалізувати. Тому що фінмоніторинг, про який ти говориш, мені теж там мозок виносили. Я взяв, подзвонив в один банк, в другий, кажу, це картка, на яку ми збираємо донейти, розумієте? Тобто це благодійна картка, за великим рахунком. Я ними як фізособа не користуюся, не сплачую там квитки, ще будь-що інше. Ну, тобто туди накопичуються гроші, які потім розподіляються. Так, так що, ну, така проста схема, і уряд би мав би швидше рухатися, тому що ми є, є просто субпідрядниками в держави.
Угу.
Та? Тобто, якщо ми будемо виконувати всі нормативні акти, якби це було в мирний час, то ми б уже, вибачте, ну, російські солдати б уже були на польському кордоні. Ну, по-іншому ніяк.
Угу.
І тому це, це, я не знаю, це зараз в ніч я волаю, кажу, уряд, виріши, будь ласка, у вас є на це повноваження. Замість того, щоб займатися самомилуванням, там і Резнікову теж, досить уже ці всі загравання, де тут, де, де дорога на Москву, хусточки показувати. Можна про- просто працювати, системно працювати. Тому що ми, чим можемо, допомагаємо, наші глядачі допомагають. Зараз ми бачимо, скільки відсотків вже, сорок відсотків вже подолано, сто п'ятдесят тисяч гривень. Це за, за вечір. В тебе теж збори відбуваються дуже швидко.
Угу.